Ну, іди.
О, така от.
Ще повторити? Давайте ви, а я тоді скажу, що закликаємо долучитися.
Да, давайте хтось один закликає, а хтось просто розкаже про саму.
Кіраса, це чешський.
Чехія.
Чехія, да.
Виробник, це не буду казати, хто їх робив для Чехії.
Ну. То есть.
Мірувати, звідки вони прийшли.
З точки зору, що там записувались.
Ні, тут буде скоро.
Якщо жара ще.
В багажник положимо. Ні, то що соломки немає.
Солом, якщо що, я думаю, пару штук.
Ще ляже по Ще ляже по дві, ти поклади, тільки
Ще лягай по одному чи
Давай ще одну.
центром наверх клади.
А яка там, давайте. Все. Чотири, п'ять.
Таке, ще прохання яке, ну, дасть Бог, щоб всі просто в захваті від цих хлопців, що вони, ну, роблять таку велику справу, добровольці, поїхали в ці гарячі точки, ну, нічим е, не обладнані зас- засобами захисту, ну і ми просто вирішили їм допомогти.
Да.
Що, я думаю, от, е, що дійсно, якщо кожен е, з комерційних структур долучиться до цього, то наші хлопці будуть не тільки захищені, а і, напевно, не буде пафосом сказати, що будуть збережені багато життів.